Що-небудь попробуй зроби, як оце собрались люди.
Доброго дня, шановні знам'янчани. Користуючись нагодою з свята, з наближаючого свята Великодня, хочу привітати вас всіх з цим святом, побажати здоров'я, сімейного затишку, <clears throat> достатку, і щоб все в нас, в нашій країні стало на краще, щоб закінчилися бойові дії, щоб всі були вдома, щоб ніхто не помирав і ніхто не страждав. Надалі хочу побажати нашій владі, знам'янській владі, ближче бути до людей, не тільки на бумазі, не тільки у звітах своїх, а ближче бути з народом у його проблемах. Я е, голова об'єднання е, О С Б Б е, «Зоряний» по Привокзальній дванадцять. Я звертаюся від свого імені, від імені всіх голів О С Б Б, тому що ми залишаємося за лінією мешканців міста, так би мовити, тому що у нас місто поділене на дві половини – наші і чужі. Ми получаємося чужі, тому що ми створили О С Б Б, і ми зараз, <laughs> можна сказати, не подобаємося нашій владі, тому що ми працюємо самі на себе, самі за свої кошти виживаємо і вирішуємо свої проблеми. Але чому це так сталося? Це не з нашої власної волі, а, сто, а сталося це тому, що житловий фонд, в якому живуть люди, знам'янчани, прийшов у таку стадію, що вже далі не можна було жити. Виникли дуже великі проблеми е, взагалі в будинках, на прибудинкових територіях, в комунікації, е, і вже потрібно було щось робити. І е, ми одні з перших піднялися, тому що е, назріли такі великі проблеми, що стала аварійність нашого будинку. І я разом зі своїми мешканцями почали підніматися і виконувати дуже важливі, вирішувати питання і виконувати великі роботи для того, щоб покращити життя нашого будинку. За нами почали підніматися дуже багато будинків, які зрозуміли, що О С Б Б – це майбутнє, а ЖЕКи – це минуле. І зараз, дивлячись на працю, яку, яка зроблена робота О С Б Б, хоча О С Б Б – це той самий кооператив, але по-іншому називається. І в О С Б Б живуть такі самі люди, як і у будинках, які знаходяться на балансі в комбіната. І я би хотіла закликати всіх, коли ми на нараді збираємося, щоб не було наших і ваших, щоб не було, що ми О С Б Б, у вас є гроші і ви виконуєте, і працюєте собі, не требуєте нічого від влади. Ми і так нічого не потребуємо від влади, а ми, але ми хочемо, щоб влада пам'ятала про нас. І коли у якомусь будинку Чи то О С Б Б, чи то будинок, який знаходиться ще на балансі у комбіната. Виникли проблеми. Я би хотіла, щоб влада звертала увагу на ці проблеми. І скільки ми зараз звертаємося до влади, влада нас слухає, але не хоче почути. І це дуже прикро. У мене дуже багато <clears throat> питань до влади, дуже багато побажань владі. Я би хотіла напомнити одне, що влада – це слуги народу, тому що народ вибирає владу, і влада повинна співпрацювати з народом, повинна слухати народ і повинна е, вникати у ті проблеми, які виникають у народу. Е, мене дуже турбує е, наша Знам'янка, дуже турбують, дуже турбують проблеми, е, турбують люди, е, які живуть у занедбаних будинках. І е, на, надалі, як, як виникають проблеми, ми, голови О С Б Б, взяли на себе таку відповідальність, ідемо до нашої влади і просимо не за себе, ми просимо за наших людей, допомогти нашим людям і взагалі всім мешканцям Знам'янки. Е, моє м, побажання, щоб наша Знам'янка процвітала. Це залежить не від того, що будуть цвітучі клумби, чи буде упорядкована наша дорога і наші тротуари. А е, я би побажання, побажала, щоб влада звернула увагу на житловий фонд, який у нашому місті дуже занедбаний. Нового нічого не будується, а проблеми все більше і більше зростають. І ще одне. Дуже прикро, що Знам'янка закінчується на е, повороті на вокзал. Надалі Знам'янки немає, тому що тротуари не прокладаються, бордюри не ложаться, дорога не робиться. А хотілося б, щоб Знам'янка була від в'їзду до виїзду, щоб були і дороги однакові, і тротуари однакові, і люди були однакові, і відношення було однакове до всіх мешканців Знам'янки. Тому я іще раз наголошую, що влада повинна співпрацювати і слухати, і прислухатися, і виконувати побажання, хоча б не всі, але наскільки це можливо. Дуже дякую.